Відгадайте мою загадку. Вони ходять, але не сплять. Про час усім твердять. Коли спати, а коли вставати, і коли можна погуляти. Правильно, це годинник. Вони допомагають людині орієнтуватися в часі і дотримуватися свій режим дня. Малята, давайте разом зробимо годинник, щоб слідкувати за режимом та часом. Дивимося уважно. Діти, сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію годинник. Для цього нам з вами знадобиться кольоровий папір зеленого кольору, шаблон кола, це буде наш годинник. Також нам знадобляться стрілочки, ось я їх вже вирізала, ножиці. Також потрібно будуть кола маленькі, ось такі, ось такі, і клей, і фломастер чорного кольору. Також потрібно буде ось такий маленький кружечок для того, щоб можна було обвести і зробити наші маленькі кола. Зараз я вам покажу, як ми це будемо робити. Приступаємо до нашої роботи, а також нам потрібно буде олівець. Діти, беремо олівець простий і будемо зараз робити наше коло, наш годинник. Нам потрібно буде його обвести. Беремо наш олівчик і будемо обводити наш шаблон кола. Тримаємо лівою ручкою наш шаблон, щоб не з'їхав. І обводимо. Діти, тепер нам потрібно наше коло вирізати. Беремо з вами ножиці і вирізаємо наше коло. Дивимося, як ми його намалювали, і по е, тому, як ми його намалювали, ми повинні по ось цим лініям, по цьому колу, ось так його і вирізати.
Наша основа для годинника готова. Тепер нам потрібно намалювати і вирізати маленькі кола. Обводимо наше коло. Беремо олівець і обводимо. Тепер, діти, нам потрібно наше коло вирізати. І в нас з вами вийдуть маленькі кружечки. Беремо ножиці. Діти, ось наші кружечки вже готові. Тепер ми будемо їх розставляти на нашу основу кола годинника. Діти, спочатку давайте на основу нашого годинника ми перекладемо наші кола і побачимо, як буде виглядати наш годинник, коли ми його вже зробимо. Спочатку давайте ми його прикладемо. Метод прикладання називається. Прикладемо наші кружечки, наші кола і подивимося, як буде виглядати наш е, годинник в кінці нашої аплікації. Після того, як ми подивимося, як нам потрібно буде його приклеїти, всі наші кружечки, також і стрілочки, і потім ми приклеїмо і буде наш готовий годинничок. Давайте подивимося, як спочатку це потрібно зробити. Метод прикладання-накладання. Дивимося за мною. Ставимо наш, наше коло, перше коло зверху по центру. Далі перекладаємо наступне коло зліва по центру. Також наступне знизу по центру і справа по центру. А далі всі інші кола ми ставимо, накладаємо їх по колу. Ось так.
Починаємо приклеювати наші кола. І перше коло ми клеїмо, діти, по центру. Ось, беремо клей і наклеюємо по центру. Я його вже наклеїла. Далі беремо інше коло та також приклеюємо по центру зліва. Далі по центру знизу беремо клей і також намащуємо і приклеюємо. Далі беремо ще одне коло і намащуємо його і наклеюємо з права по центру, з правого боку. Далі інші кружечки ми наклеюємо по колу. Намащуємо і приклеюємо. Діти, тепер будемо приклеювати стрілочки.
Діти, ось такий у нас з вами вийшов годинник. Чекаю на ваші фото. За увагу! Чекаю на фото ваших годинників. До нових зустрічей, мої діти!